Вітаю! На огляді реле захисту від високої та низької напруги, яке я купував на AliExpress в розділі від трьох товарів. На момент покупки його ціна становила 4 долари та 36 центів. Прийшло в ось такій коробці. В коробці реле та інструкція до нього. Реле має наступні характеристики. Максимальна підтримувана сила струму 16 А. Працює від 230 вольт з частотою 50 Гц. Заводський час затримки подачі живлення 10 секунд. Потужність 3680 Вт. Захист по нижній межі напруги в межах 150-210 вольт. Захист по верхній межі напруги в межах 230-280 вольт. Діапазон робочих температур приблизно від мінус 10 до плюс 50 градусів Цельсія. Увімкну реле та перевірю його функціонал. Увімкнувся таймер зворотного відліку, по завершенню якого реле повинне подати живлення. Реле має великий дисплей, на якому добре читається інформація, а також три кнопки для керування. Кнопка Set для того, щоб заходити в налаштування, і кнопка плюс та мінус для того, щоб задавати параметри напруги. Захист по верхній межі напруги. Перевірю мінімальне та максимальне значення. Мінімум 230 вольт. Максимум 280 вольт. Захист по нижній межі напруги. Також перевірю мінімальне та максимальне значення. Мінімум 150 вольт. Максимум 210 вольт. Час затримки. Перевірю мінімальне та максимальне значення. Мінімум 5 секунд.
Максимум 999 секунд. Перевірю, як на реле буде працювати захист при зниженій напрузі. Для прикладу виставлю 200 вольт. Після того, як напруга стала меншою, ніж 200 вольт, реле увімкнуло захист. Після відновлення напруги до норми на реле увімкнувся таймер зворотного відліку, по завершенню якого воно має відновити живлення. Тепер перевірю, чи нормально працює захист при перевищенні напруги. Для прикладу виставлю 240 вольт. Як тільки напруга перевищила 240 вольт, реле вимкнуло живлення. Після того, як показники напруги стали меншими за 240 вольт, реле відновило живлення. Як ви могли помітити, на реле, яке знаходиться справа, і на поточному реле відрізняються показники напруги. На реле, що справа, присутня опція корекції напруги, тому напругу я на ньому виставив досить точно. Можна зробити висновок, що вольтметр поточного реле приблизно на 4 вольти завищує показники напруги. Опції для корекції напруги поточне реле не має, що в принципі являється мінусом. Реле непогане, свої функції виконує. Єдиний мінус – неправильно показує показники напруги. В моєму випадку похибка становить 4 вольти. Посилання на сторінку реле можна знайти в описі під відео. На цьому я буду прощатись. До зустрічі!